Молитва – це зв'язок зі штабом, за допомогою якої по Божій волі поставляється зброя для духовної битви. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» звернемо увагу на чотири складові молитви. У будь-якій сфері людської діяльності, чи то спорт, чи навчання, чи ведення домашнього господарства, чи військова підготовка, лише одне залишається незмінним – час. Час – це ресурс, однаково даний всім людям. Невдача або успіх у нашому житті часто залежить від його використання. В четвертому розділі свого першого соборного послання апостол Петро пише: «Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах». Усвідомлення неминучості кінця повинно служити для нас стимулом до дій. Петро говорить: будьте мудрі. Іншими словами, не втрачайте голови, не дійте ірраціонально, але мисліть розсудливо, розмірковуючи над тим, що наблизився всьому кінець. Також Петро говорить: будьте ревні в молитвах. Розуміння того, що Бог завершує історію, має спонукати нас покладатися на Нього, довіряти Йому, і це проявиться в молитві, бо в молитві ми визнаємо, що Бог є управителем Всесвіту і нашого життя. Наш розум і наше життя може бути змінене до кращого завдяки молитовній звичці. Зверніть увагу на чотири важливих фактори молитви. Перший – довіра. Молитва – це розмова з Богом як з другом. Довіра зростає в нас завдяки кожній миті, проведеній з Ним. Коли ми наближаємося до кінця часу, моменти, які ми проводимо в спілкуванні з нашим Господом, набувають найважливішого значення. Чим більше ми говоримо з Ним, чим більше довіряємо Йому і любимо Його, тим більше ми стаємо схожими на Нього. Довіра дозволяє нам взятися за руку Вседержителя і дочекатися розкриття Божого плану. Жоден момент не буде втрачено, якщо ми довіряємо своє життя і майбутнє Його турботі. Другий – інтимність. Це просте поняття, яке означає ніжність і приналежність один одному, було перекручено і стало повсякденним в соціальному і подружньому світі. У батьківських відносинах воно описує близькість і відкритість. Бог хоче, щоб ми були дуже близькі і відкриті з Ним. Він продемонстрував це бажання, коли став людиною, щоби насолоджуватися спілкуванням з нами. Завдяки молитві і читанню Біблії ми досягаємо такого рівня близьких відносин з Ним. Близькість вимагає твердого та глибокого бажання спілкуватися з нашим Небесним Батьком. Третій – мотивація.
Люди, які дотримуються суворої дисципліни, прагнуть знайти внутрішню або зовнішню мотивацію. Будучи рушійною силою, мотивація спонукує людину постійно діяти, розмірковуючи над своїми вчинками. Але щоб молитва здійснювалася з вірою і радістю, вона потребує більш глибокої мотивації. Любов – ось ця мотивація. Четвертий. Христос прийшов на землю, щоб показати нам, як жити праведно. Його молитовне життя – один із прикладів, якому ми повинні незмінно слідувати. Його безкорисливе заступництво за інших служить для нас взірцем спілкування з Богом. Якщо Євангеліє перемінило нас, ми обов'язково відобразимо приклад Христа у нашому житті. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам дуже потужну зброю – молитву. Допоможи нам пам'ятати, Господи, що від нашого спілкування з Тобою залежить наша духовна перемога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, будьте мудрі і ревні в молитві постійно.